Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео ми перевіримо самиць нутрій первісток на вагітність. Отже, дана сім'я була сформована два з половиною місяці тому. Знаючи, що після покриття самцем самиця вже, починаючи з сорок п'ятого дня, збільшується в об'ємі її соски. Візуально, з дистанції там метра чи два, ясна річ, цього не помітно. Але якщо взяти її за хвіст біля кореня хвоста, то однією рукою, іншою прощупувати соски. Ну, я пропоную це взагалі на столі роблю, або в ящику, ну, по-різному це буває. Перевірив і вже знаєш, скільки самиць вагітні, скільки ні. Якщо ж варіант такий буде, що через два з половиною місяці якась іще не вагітна, я її обов'язково запам'ятаю. Ну, в даній сім'ї кожна самиця різна своїм забарвленням, бура екзотична, пастель темна, лимонна. Знову ж таки, схожа на буру, але не бура. Пастель світла і перламутрова. Ну, тобто всі різні. Я все веду запис, що по самцям відмічаю, які мене цікавлять раз на місяць по можливості, бо як вже вийде. Але я обов'язково пишу розвиток за місяць, за скільки там, за певний період, скільки вони набрали самці. Так само, як і самиці. Як іще можна побачити, що самиця дійсно вагітна? Окрім візуального спостереження і прощупування, можна ще за допомогою вагів. Зважили на вагах, вагітна самиця буде набирати за тридцять днів кілограм і більше. Навіть може бути якийсь місяць, навіть до півтора кілограма. Але первістка, от на ваших екранах, яка пішла в сім'ю, в формування сім'ї, яка була, наприклад, покрита самцем у свої шість місяців при вазі чотири з половиною кілограма, зараз вона вже може важити через два з половиною місяці, це їй вже, скажімо так, вісім, вісім місяців, в грудні буде дев'ять. Так.
Має важити близько семи, але суть не в тому. Суть буде зовсім в іншому. Через місяць, от є контрольне зважування, через місяць вона набере кілограм. Зазвичай самиці не набирають стільки ваги за місяць. І кожен наступний місяць вона буде набирати один кілограм і більше, не менше. Це при умові, що там їжа, як завжди, дається, вода, там, наприклад, або соковиті корми, або мішанка з водою. Ну, в такому плані, що не так, що там три дня не давали їсти, а потім зважили, а воно щось не росте. Так, ну що, тепер перейдемо поступово до перевірки, до прощупування наших самиць. Так, тут я вип'ю кавуньки, щоб бажаю вам отаке задоволене обличчя. Це таке, знаєте, таке задоволене, приємне і таке якесь пафосне, от таке от. Так, я вип'ю за ваше здоров'я кавунечки. Тим часом у нас ще одна самиця народила. Я знову все прогавив, але я вже бачу, кількість збільшилась. Однак заключення по даній сім'ї ми зробимо вже, як три самиці народять. Перше щеніння в них було дев'ятнадцять штук на трьох. сім, десять і два. На даний момент не скажу скільки. Втрата одна є, але ну, таке інколи буває. Тут буде окреме відео по цій сім'ї. Тільки нащупаю, вона повернеться, як дзига. От сосок вже розмір, бачите? Ой, таке ж. Вона на перший погляд спокійна така, да? І масаж роблю, масаж, а ти балдій. Дивіться, який. Видно, так? Розмір дуже такий гарний пшениці налитої. Якби не була покрита, розмір соска раза три менший за пшеницю. Молодець. Так, от іще одна самиця, лимонка. Вона взагалі постраждала найбільше від самця, тому що така вона якась характером, постійно фиркала йому, а він такий не терпів образ в свій адрес. Не дивився, що вона дівчинка, самичка, гарненька. Навішав він їй. Я вже думав, чесно, там передня лапка, ну, так вже була аж синя, аж дуже сильно він їй погриз передню лапку, але все добре зажило, покрила самиця. Так, є друга вагітна також. Так, от третя самиця і також сосок з розміром пшениці. Є й третя самиця. М, кожна самиця гарна по-своєму. І навіть шкіра всередині під... Ух, тако, тако.
В кожної різна. Лимонки світле, в бурої аж чорне, шкіра під покривом хутровим. Також вагітна. Ви знаєте, чим далі в ліс, тим жирніші партизани. Така сама вредна, <clears throat> найменші соски. От на даний момент пастель світла через два тижні перевірить. Якщо соски не збільшаться, <clears throat> ну на крайняк через три тижні, значить, вона буде пуста. Або варіант ще такий, що вона покрилась самою-самою останньою. Так, ну і шоста самиця, соски, дай Боже. Ітого п'ять самиць сто відсотків покриті, шоста відсотків шістдесят сімдесят, що покрита. Але, але, але. Ну, це ми побачимо вже, як я вже говорив раніше, через днів двадцять. Якщо ні, ну, тримати я її не буду. А якщо за два з половиною місяця самець її не покрив, то ймовірність дуже низька, що покриє якийсь інший. <clears throat> Ні. Так, ну що, знову ж таки, по порядку. Після вагітності нутрія народить через сто двадцять сім — сто тридцять два дня в середньому. Малюки народжуються з відкритими оченятами. Літають по вольєру через годину, вже і не так легко буде їх піймати. Шустренькі, бравенькі, повністю покриті шерстю, здатні їсти злегка з третього дня. Самостійно, без материнського молока, орієнтовно після двадцятого дня. Але краще відсаджувати від матері після двох місяців. Саме краще. Однак, як кажуть, на колір і смак товаришів нема. Кожен господар сам собі голова. Ну от інша справа, якщо це буде не первістка. Я пропоную знову ж таки тільки через зважування. Тому що методом прощупування знайти там голову як черешня, наприклад, голову нутрії, ну не завжди це можна розрізнити, скажу чесно. Останній місяць, ясна річ, е, соски збільшуються доволі сильно. Там такі соски, дай Боже, як, мабуть, два ячменя разом, а то й три. Це вже не в первісток. Ну, ясна річ, тут коли вони шевеляться, то <clears throat> можна зрозуміти, що вона вагітна. І зараз ще до декількох первісток, і на цьому тему будемо закривати сьогодні. Скажімо так, невагітна самиця дуже рідко коли буде набирати в місяць кілограм. Дуже рідко. А от вагітна спокійно. І зайве ожиріння, якщо ви будете думати, вона не вагітна, а жирна, по боках таке буде висіти, там по пів кілограма жира.
Ясна річ, найкраще погратися з первістками. Що ми зараз і зробимо. Тут е, термін менший покривання, але, <coughs> але все одно вже час такий, що можна перевірити. Ком собі. До речі, ці дві самиці рідні сестри тих шести, що ми перевірили. І от бура справа, вона вже вона була найменшою з тих шести, і я вирішив, думаю, не брак, але я ще потримаю, тому що в неї молодша сестра була. То я вам зараз скажу, оця, що була найменша з семи, ну вона вже ледь не найбільша з семи. І вона пішла чуть-чуть пізніше покривати самцем. Так, нам треба перевірити. Хочу сказати, так, можна нюхати, кусати не можна. Пізніше я їм дав самця, тому що в них вага була поменше. Тому я оцю перевірив, і соски ще доволі малі. Якби зрозуміти, що вже вона покрита, ще мені, наприклад, тяжко. Соски якби майже в звичайному стані. Ой, Боже. Так, трошки інтиму. А от, до речі, також не можу знайти. Хоча таку вагу набрала. Ага, щось маленьке. Притом, ні, тут є. Тут є. Вся справа в тому, що шкіра в неї чорна і розгледіти тут сосок. О, це сосок, який ледве-ледве от нещодавно, скажімо так, з сорока п'яти днів він тільки починає рости, то, скажімо так, якщо бути Нострадамусом, то тут десь день п'ятдесятий покриття. Так, шикарні забарвлення. Це пізніше покрилось, вона і молодша. Нічого, так значить треба було. Так, ну от, це батько тих самиць. А це матері. Один, два, третя там. Хочете мати нутрій? Будь ласка, тримайте, доглядайте і будете мати результат. На цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові! Слава Україні!